24 січня в залі засідань Івано-Франківської ОДА відбулася нарада з підбиття підсумків роботи Івано-Франківської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту за 2012 рік та визначення основних завдань в зазначеній сфері на 2013 рік. В роботі наради взяли участь заступник директора Департаменту управління рятувальними силами МНС України Микола Чечоткін, перший заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Плавюк, керівники всіх гілок влади територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту області та представники засобів масової інформації. Розпочинаючи нараду, Василь Сидорович підкреслив важливість забезпечення належної пожежної та техногенної безпеки краю та зазначив, що сьогодні визначальними є пріоритетні завдання на поточний рік, а також шляхи вирішення проблемних питань області у сфері цивільного захисту. В свою чергу, виступаючи перед присутніми, начальник територіального управління МНС області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький зазначив, що в минулому 2012 році усі зусилля підрозділів пожежно-рятувальної служби були спрямовані на попередження різного роду надзвичайних ситуацій, а у випадку їх виникнення – на негайну ліквідацію та порятунок людських життів і матеріальних цінностей.
Загалом впродовж року здійснено 9117 виїздів за сигналом тривога, що становить 25 виїздів на добу. Це якщо аналізуючи, то в середньому кожну годину здійснювався один виїзд на надзвичайну або нештатну подію. Ліквідовано 2072 пожежі, під час яких врятовано 93 особи, матеріальних цінностей на суму близько 30 мільйонів гривень.
В ході виступу керівник обласного рятувального відомства, зокрема, звернувся до представників органів місцевого самоврядування щодо вирішення питання створення у віддалених селах області підрозділів місцевої пожежної охорони. За статистикою, в минулому 2012 році в сільській місцевості зареєстровано 1150 пожеж, а це майже 60% від їх загальної кількості, під час яких загинуло 42 особи. Як зазначив Володимир Володимирович, саме функціонування підрозділів місцевої пожежної охорони забезпечить належний протипожежний захист населених пунктів Івано-Франківщини. На підсумковій нараді також йшлося і про діяльність органів державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки. У своїй доповіді начальник управління Держтехногенбезпеки в області Олег Масляк зазначив, що у 2012 році основні зусилля працівників управління та територіальних підрозділів були спрямовані на організацію і виконання заходів цивільного захисту, забезпечення протипожежного захисту місць масового відпочинку та оздоровлення громадян, збирання і переробки врожаю виборчих дільниць, приведення закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення в пожежобезпечний стан. В ході роботи наради свою оцінку функціонування територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Івано-Франківської області за 2012 рік дав і заступник директора Департаменту управління рятувальними силами МНС України Микола Чечоткін.
Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Робота Івано-Франківської області В 2012 році оцінюється з оцінкою «добре».
Микола Олександрович також зупинився на пріоритетних завданнях Державної служби України з надзвичайних ситуацій на поточний рік. Це подальше удосконалення єдиної державної системи цивільного захисту, завершення заходів щодо створення і організації Державної служби України з надзвичайних ситуацій, виконання заходів щодо реалізації Кодексу цивільного захисту, прийнятого минулого року, виконання заходів загальнодержавної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Завершуючи роботу наради, заступник директора Департаменту управління рятувальними силами МНС України Микола Чечоткін подякував керівництву області та представникам органів місцевого самоврядування за ефективну співпрацю у сфері цивільного захисту.